Вітаю, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми з вами завітаємо до одного з найзатишніших куточків Прикарпаття. Це місце, де природа ніби обіймає людину з перших хвилин, де повітря свіже і насичене, і види відкриваються такі, що неможливо не зупинитися і просто подивитися навколо. Село розташоване в природній зоні, яка вважається однією з найсильніших своєю енергетикою в області. Тут кожен пагорб, кожна стежина, кожен струмок має свою історію, а навколишня природа дарує відчуття спокою і внутрішньої рівноваги. Поруч з селом є Лейбова гора, це місце з особливою атмосферою, тихе, величне, вкрите старими деревами. Тут відкриваються краєвиди на десятки кілометрів, милуватися ними можна безкінечно. Лейбову гору часто називають енергетичним осередком і місцем сили. Сюди приходять для усамітнення, для молитви, для зцілення думок. А ще просто для того, щоб вдихнути на повні груди чистого повітря і побачити Прикарпаття таким, яким воно є насправді, величним і спокійним. Ще одна унікальна локація поруч – Старуня. Це місце паломництва, добре відоме далеко за межами області. Тут переплітаються історія, віра і містика. Наше село знаходиться посеред цього природного багатства, і саме тому село таке комфортне для життя. Це місце, де зберігається традиційна прикарпатська атмосфера, але водночас є вся необхідна інфраструктура. Село велике, воно затишне, привітне, з дуже доброю енергетикою. З села тягнеться дорога на Солотвин, який в кількох кілометрах від нашого села. Тут тихо, немає поспіху, великих міст, і проте до Івано-Франківська зовсім недалеко, це 35 кілометрів. До Богородчан зовсім близько, це біля 7 кілометрів. До обласного центру зручно добиратися і на авто, і громадським транспортом. Транспорту багато, логістична розв'язка хороша. Тут гарно в будь-яку пору року. Як ви зрозуміли, ми вже біля нашого будинку. Будинок не є новий, але міцний, дерев'яний.
Нас зустрічають сусідські гуси. В будинку не живуть, тому і продають. Будинок під міцним дахом із бляхи, має кілька кімнат. До будинку підведений газ в літній кухні, яка слугувала кухнею для будинку, для всієї сім'ї, і взимку є газ, конвектор, а до будинку так газ і не підвели, користувалися печами. Це внутрішній дворик домогосподарства. Йдемо за ріг господарської будівлі, щоб подивитися город.
До стовпа. Це ділянка ще цього городу.
Наш просторий город продовжується городами сусідськими, і тому таке відчуття простору, тому що тут не дуже люблять городитися, відгороджуватися, хоча стовпчики металеві міцні є для огорожі. А будинки, що ми бачимо попереду, то вже паралельна вулиця нашій, то інша вже вулиця. Повертаємося в господарський двір, оглядаємо господарчі будівлі. Це і для курей приміщення, це стодола для сіна, може використовуватися як гараж або ж як майстерня. Дах, досить новий шифер, дерев'яне, має вихід на город ось такий, для використання різних господарських потреб. Виходимо на вулицю і бачимо, що є приміщення під дрова і навіть є запас дров. Оглянемо житлові приміщення. Ось зі сходами це літня кухня, вона більш нова, на високому фундаменті.
І підходимо до будинку, який поруч.
Так, заходимо в будинок. Підвалина дерев'яна, можна перевіряти. І трохи є якісь подобі фундаменту, да? Водосток. Заходимо. Це коридорчик. І тут цікаві приміщення. Така кладовочка світиться деревом. Ну, це таке для дров, можливо. А ось ця кладовка міцніша. Вона в плиниці. В плиниці тут дошки на цьому. От така. І тут яма під хатою яма. Як воно називається? Ну, дайте трошки мені світло.
Погріб. Пивниця.
Погріб, пивниця. Глибока. Тут поверхневої води нема, мабуть.
Ні.
Це добре. От. І трошки сюди мені світло. Далі навстріх, і там видно комин цегляний, дах бляшаний. Ну і от такі стіни. Стіни з більш крепкого дерева. От. Це цементна. Підлога цементна. Так, підемо далі. Далі йдемо в кімнати. Перша кімната. Три кімнатки. Перша кімнатка. На два віконечка. Піч. Тут газу немає, але на подвір'ї газ є в літній кухні. Друга кімната. Це більша кімната, тут 20 квадратних метрів, 18-20 квадратних метрів. Теж піч окрема. От. Друга кімната, вона велика, має піч. Газ в дворі є, в літній кухні. І друга кімната. Із виходом ще на другий вихід. І там є верандочка. Тут підлога рівна. Ця кімната, якщо та 20, то ця 18. Два віконечка. В цій кімнаті печі немає, це велика хата для гостей. Так, і ось веранда. Другий вхід. Веранда.
І тут ця кімната. Три кімнатки. Або це літня, а ця кухня, скоріше всього. Так. І дві кімнати. Літня кухня є ще. Ходи. А літня кухня теж дерев'яна, да?
Так.
Теж дерев'яна. Вона під шифером, а хата під бляхою. І під шифером госпбудівлі. Ну, такий дворик.
Переходимо до огляду літньої кухні. Літня кухня більш нова, на фундаменті, газофікована.
Це спочатку такий коридорчик з віконечком. Початок літньої кухні. Прямо тут газ, газофіковано, так? Тут газ підведений, тут і піч, і газ є. Така підлога. Є піч, є й газ. Тобто газ, зробивши проєкт, до будинку можна підвести. З коридорчику ще є ось така кімнатка літньої кухні. Тобто, якби два будиночки, а газовий конвектор. Плита, є плита ще. І тут піч така невеличка. Є і піч, є і газовий конвектор. Два віконечка.
І про ціну. Я знаю, що хтось скаже, що це дорого, але повинна вам сказати, що за ці гроші в цих селах продається тільки ділянка, тільки кількість землі теж за такою ціною. Тут все ж таки є житло. Для когось стартовий будинок для побудови нового, а хтось зуміє, побажає відновити цей будинок, зробити його під себе, осучаснити і щасливо в ньому жити. Стартова ціна Оголошена власниками 25 тисяч доларів. Якщо залишилися питання, будь ласка, телефонуйте. Телефон ви знайдете в описі відео. Скажу чесно, було важко монтувати, тому що світло відсутнє і у нас дуже багато годин. Поставте обов'язково лайк, підпишіться, дзвіночок і до зустрічі!